Більше 27 тисяч полтавців цього року звернулося до обласного управління Державної міграційної служби, щоб отримати закордонні паспорти. Це майже на 40% більше, ніж за аналогічний період 2012-го. Тому, зважаючи на високу затребуваність послуги, до законодавства України були внесені певні зміни, які спрощують процедуру отримання документу.
З цією метою внесено зміни до законодавства, які дозволяють звернутися для отримання цієї послуги до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби Полтавської області, який здійснює надання цих послуг. Також, згідно внесених змін до законодавства, тепер немає потреби подання довідки з військкомату для чоловіків призивного віку.
Державна міграційна служба України – єдиний уповноважений орган, який приймає, оформлює і видає паспорт громадянина для виїзду за кордон та несе повну відповідальність за своєчасність і правильність його оформлення, збереження персональних даних особи. Тому працівники ДМС рекомендують не довіряти приватним фірмам, що пропонують ці послуги. Ви втратите не лише час, а й гроші. Щоб розпочати оформлення документу, потрібен лише паспорт громадянина України та довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, яка офіційно називається «Облікова картка про присвоєння реєстраційного номеру платника податку». Фотографують безпосередньо в управлінні. Цього досить.
За бажанням можна отримати цей документ за 20 робочих днів за звичайним порядком або достроково за 7 робочих днів. У першому випадку вартість даної послуги складає 377 гривень та 15 копійок, у другому 643 гривні та 30 копійок, не враховуючи пільг зі сплати державного мита, наявних у заявника, та вартість супутніх послуг, які можна отримати за бажанням.
Що ж до супутніх послуг, в окремому кабінеті працівники державного підприємства «Документ», що належить до сфери управління ДМС України, проконсультують стосовно проблемних питань, складуть відповідні заяви, скопіюють документи тощо. Тут є термінал, у якому без комісій та черг можна сплатити за різноманітні послуги, зокрема і за оформлення закордонного паспорту.